Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з третього по дев'яте листопада. Дивимося, що приготував для вас тиждень, яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, які, можливо, закриються. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації. Прогноз у нас загальний для всіх тельців. Кому потрібен особистий, в шапці профілю є всі контактні дані. І так, телець, тиждень, третє дев'яте листопада. Понеділок, Паж Пентаклів, карта ваша. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, в понеділок ви будете вивчати фінансову грамотність. Та? Куди вам вкласти гроші, як вам більше заробити, де отримати, можливо, якась буде маленька пропозиція стосовно фінансів, да? Десь піти підзаробити, давай ти залишишся після роботи і ми тобі доплатимо. Да? Тобто є щось маленьке, де ми можемо підзаробити оцю, оцього свого пентакля. Карта може нам говорити і про діток, можливо, сьогодні у вас буде комунікація. Ну і карта нам говорить про те, що сьогодні ви собі працюєте впевнено, повільно, да? Знову ж таки знаєте, що ви робите, куди ви йдете. І от вивчаєте, підходите до цієї ситуації прямо так, як, як ви підходите і до всього. Вівторок. Чотири кубки. А вівторок таки ця пропозиція, напевно, не дуже вам підійде, бо ви не захочете її взяти. Да? Чотири кубки, мені щось пропонується, але я не впевнений, чи воно мені потрібно. Да? Я буду думати, я поки що посижу, почекаю, можливо, щось прийде краще, лучше, да? З більшим <laughs> пентаклем. Чотири кубки – це, можливо, і якась робота, якась е, нове, нова якийсь напрямок у вашій роботі, да? Повишення, ну, щось, що вам можуть пропонувати. Ми тобі ось пропонуємо, бери. Ну, от ви вівторок не захочете, да? Воно вам не підходить, ви його не бачите і навіть не хочете повертати голову в ту сторону. Карта може ще програтися так, що е, щось хочу, що, а не знаю, що, да, по житті. Середа. О, а в середу вже є маг. Все ж таки, можливо, хтось і візьметься, да? Обдумає, подумає і вирішить, що все ж таки йому воно потрібне. Маг – це е, людина, якій підвласні чотири стихії. Да? Нам підвласні е, наші думки, наші дії, наші емоції, і сьогодні ми ними дуже добре керуємо. Карта нам говорить про те, що ви можете і заохотити людей до вашої справи, і взятися за те, що вам було дуже страшно. Ви сьогодні впевнені, ви знаєте, що воно вам потрібно, да? І що ви з цим справитесь. Можливо, елементарно ви собі займаєтесь хатніми справами і працюєте руками, і у вас сьогодні все е, получається. Да? Тобто маг, він лідер. За що б він не взявся, сьогодні в нього все виходить. Четвер.
А в четвер потрібно тільцям відпочити, да? Чотири мечі, я хочу спочинку. Мені потрібно обдумати все, да? Скласти всі пазли в своїй голові. Чотири мечі – це відпочинок, да? Відпочинок від якогось, можливо, стану, де вам було важко, де вам було боляче, де є якась ситуація, де знову ж таки треба зібрати все в кучу. Можливо, ви просто вдома, у вас вихідний. Якщо ми говоримо про роботу, да, теж нічого практично не відбувається. Можливо, є такий прям спокійний стан, коли от ні ви нікого не чіпаєте, ніхто вас. П'ятниця. Вісім мечів і трійка мечів. Щось таке тільців болить і тримає їх в обмеженні. Да? Хтось щось сказав, хтось щось зробив по відношенню до вас, і у вас болить через це серце, да? І ви не можете діяти, да? Вам щось зв'язує руки і ноги, і ви думаєте, зачекаю я, да? Хай ця, ця ситуація пройде, хай все устаканиться, я це все переперебуду. Да? Знову ж таки, по цій карті не сприймайте все близько до серця. Да? А ви, можливо, сам, самі себе накрутили десь в якихось моментах, і от тепер тримаєте себе от з цими думками і з цим грузом. Да? Ну, сказала людина, то сказала. Що в неї у голові, то вона собі і, да, <laughs> меле язиком. Субота. В суботу є сім жезлів, тільці обороняються, захищаються і відстоюють свою територію. Да? Тобто можемо говорити про те, що тиждень буде такий, де постійно треба буде от себе якось відстояти. Да? Тобто якісь будуть обставини, які будуть постійно щось хтось пропонувати, хтось щось буде робити. І вам постійно треба буде показувати, що да, є, можливо, люди, які будуть вас підсулювати до чогось, а ви от всячески будете відстоювати це все, і це вам буде дуже неприємно, да? Тому що ну, от, да, напирає людина, і сім жезлів це також про це говорить, що прям, ну, ну, я кажу, що я молодець, да, що я справлюся зі всіма, а є люди, які сумніваються. І от сім жезлів нам буде говорити про те, що ви маєте це все відстояти, да, ви маєте з цим впоратись. Маг і сім жезлів, вони десь чимось похожі. Да? Тому на цьому тижні маєте от проявити ці свої лідерські якості, і як би вам не хотілося, і як би вам, да, не хотілося тиші і спокою. І неділя для тільця. Шість мечів. Да? Ми щось розпочинаємо нове. Ми хочемо піти від тих е, якихось неприємностей, які в нас можуть бути, да, і почати щось заново. Дуже багато є думок, дуже багато є якихось моментів, які ми ще в голові з собою тягнемо, але ми все ж таки хочемо. Да? Я почну. Добре, я візьму той проект, я візьмуся за нього, я справлюся, тому що в мене це все вийде. Шість мечів нам може говорити і просто про дорогу. Да? Можливо, у вас Була ситуація, коли треба кудись поїхати, а ви не дуже хочете це робити. І от в неділю все ж таки ви їдете в ту дорогу, е, попри всі якісь питання, можливо, просто у вас не програються ці карти так, а програються зовсім по-іншому. І шість мечів буде казати нам просто, да, про, про якісь нові можливості, нові починання. Навіть не про дорогу і не про те, що ви чи хочете, чи не хочете кудись їхати. Шість мечів – це, можливо, навіть на в голові собі проклали шлях, що я починаю, я починаю все заново. Да? Попри всі якісь питання, які мене хвилювали до того, я от все ж таки спробую нову якусь дорогу в своєму житті. Порада для тільця на тиждень. Дев'ять пентаклів. Вона була на дні колоди, і так і вона і вимішалася. Да? А карти вам кажуть насолоджуватись вашим становищем. У вас все для того є, щоб насолоджуватись своїм життям. Да? Фінанси у вас є, сад є, пташечка є, одежа є, все у вас є. Да? Тобто все, що от якісь є от такі мілкі, будемо казати, негаразди, вони не повинні вас засмучувати на цьому тижні. Тому насолоджуйтесь тим, що у вас є, отримуйте, як кажуть, кайф від життя. І, і радійте, і веселіться. І так, тільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!